Привіт! Сьогодні зберемо тільки самі найкращі девайси за бюджетний прайс, які грають не останню роль для геймера. Ми пробіжимося по таким аспектам, як коврик, мишка, навушники і клавіатура, все, що потрібно справжньому геймеру. Саме головне, щоб вони були дуже зручні і допомагали вам поринати в світ ігор, а не навпаки дратувати і заважати. Всі девайси з AliExpress, як не крути, там дешевше і крім цього великий вибір. Обов'язково пишіть в коментарях свої девайси і збірки, буде дуже цікаво почитати і корисно іншим глядачам. Якщо вам ця рубрика зайде, буде обов'язково продовження. Тому бери смаколики, каву і приємного перегляду. Почнемо відео з клавіатури, а саме GK61. Це оновлена 60% форм-фактор клавіатура, ціна якої стартує від 1900 гривень і доходить до 2200. Все залежить від кольору самої клавіатури і перемикачів. На вибір є два кольори: білий і чорний. Мені більше подобається білий. В коробці, окрім клавіатури, маємо інструкцію з комбінаціями, кабель Type-C, пулер для знімання кейкапів і металевий пулер для знімання перемикачів. Сама клавіатура має приємний вигляд і стильний дизайн. Немає нічого зайвого, з точки зору дизайну все на рівні і питань немає. Є резинові ніжки, клавіатура тримається гарно. Має компактний форм-фактор, тобто відсутні клавіші F, цифровий блок і стрілок. Вивід потрібно буде привикати. Внутрі оптичні перемикачі від Gateron з hot-swap системою. Рекомендую брати червоні перемикачі як універсальний варіант. Вони шумнуваті, але плавніше натискаються. Все змазано з заводу, проблем немає, але кейкапи дешманські, це АБС товщиною 1 мм, не зовсім дупа і не айс. Просто звичайний АБС кейкапи, яких на перший час вистачить. В майбутньому рекомендую зробити шумку, додатково змазати перемикачі і замінити кейкапи. Це якщо ви з багатої сім'ї.
Show me yours, I show you mine.
Ладно, їдемо далі. На черзі ігрова мишка, а саме Razer DeathAdder Essential. Якщо клавіатура коштувала до 2200 гривень, то мишка усього 800 плюс. Якщо дивитись мишку в Україні, то різниця в ціні невелика – 200 або 400 гривень. І плюс ще доставка. Ви можете без проблем порівняти ціну в різних магазинах, вибрати для себе ідеальний варіант. Крім цього, зрівняти її з Logitech G103 і дізнатися, яка краще саме для вас. Не забуваємо перевіряти відгуки про товар. Часто буває таке, що саме відгуки рятують нас від невдалих покупок. Мишка дуже популярна і, напевно, багато хто про неї знає. Вага 96 грам, без дирочок в корпусі, ресурс 10 мільйонів кліків, крутий сенсор з 6400 DPI і просто офігенська форма мишки, яка поглинає вашу руку. В коробці немає нічого цікавого, маємо сам девайс і бумажку по експлуатації. Зі сторони якості збірки мені все подобається. Люфтів і скрипів і тому іншого нічого тут немає. Кліки дуже приємні, із мінусів не дуже подобаються бокові кнопки і вага самої мишки. Кабель тут звичайний, майже як і у всіх мишок, за плюс-мінус такий бюджет. Як на мене, мишка ідеально підійде в кого середній розмір руки. Грати в шутері, ставити хедшоти – одне задоволення.
Навушники від компанії Havit, а саме Havit 2002D. Це ігрова провідна гарнітура з невеликою вагою всього 260 грам. Має регулювання по висоті, по осі навушники не сильно дубові. Вони еластичні і гнучкі. Сам каркас начебто зроблений з металу, а самі вуха зроблені з приємної еко-кожи. Напевно, літній час буде жарко, зараз такої проблеми я не виявив. Сам кабель має тканеву якість і достатню довжину. Також можна знайти регулятор гучності і включення-виключення мікрофона. Мікрофон модульний, його можна без проблем відключити. Сам мікрофон нормально підійде для спілкування в Діскорді або в грі. Якщо використовувати для запису відео або прямих трансляцій, рішення буде погане. Краще вибрати мікрофон Fifine K658 або народний T669, який буде дешевше. З ними рівень якості звуку буде набагато краще. По дизайну наушники просто бімба, дивляться гарно і немає нічого зайвого. Посадка гарна, амбушюри м'які і, чесно кажучи, я в шоці, що за 1100 гривень плюс-мінус можна отримати такий офігенський девайс. Звук тут крутий, я звичайно не ас і не кіберкотлета, з музикою гідний результат як за свій бюджет. І дуже файно чути шаги і звуки стрільби, коли граєш в шутері. Інколи думаєш, що ти читер, адже це дуже допомагає в грі. Якщо говорити про мінуси, то вони є. В мене нестандартна голова і мені не вистачає по висоті навушників, прям пару міліметрів або сантиметрів. І тому вуха через годинку-дві починають боліти і потрібно змінювати положення навушників. Рішення цієї проблеми дуже просте: купити на тому ж самому AliExpress інші амбушюри, які не так сильно давлять. За свої кошти я вважаю, що це топовий девайс, не дивлячись на мінус, який я зустрів. Добавлю, що в них суттєвий запас гучності, що є плюсом. Рекомендую ці вуха. Добре, з головним атрибутами для ігрового сетапу ми розібрались, і останній на черзі коврик. Коврик, ціна якого стартує від 300 гривень і закінчується 800 гривень, дивлячись, які розміри вам потрібні. Без проблем можна покласти мишку, клавіатуру і мікрофон. Сам коврик з тканини має резиновий матеріал, зручний пошив, гарну картинку і взагалі приємна якість. Яку картинку або розмір вибирати вже вам, але я впевнений, що він вам сподобається. Ну що, друзі, напевно будемо закінчувати. Сподіваюсь, що відео було для вас корисним і тепер ви знаєте, які круті девайси можна замовити. А ще більше цікавого відео про збірки і девайси ви можете знайти у нас на каналі. Лайк, підписка і до зустрічі!